Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. СБУшник Роман Дудін продовжує викривати російську агентуру на вищих ешелонах влади. Ось його звернення до суду. Окрім того, відкритий лист до ЗАЛУЖНОГО також від Дудіна. Валерію Федоровичу, пишу тобі вперше після затримання, але остання наша зустріч та мій аналіз ситуації справдилися на сто відсотків. Оточення Гуфі активно виводить кошти за кордон. Втрата довіри партнерів внаслідок роботи Криворізької школи дипломатії та корупційні скандали змушують їх шукати нові схеми існування. Саме за цих причин оточення Гуфі вкрай необхідно направити, створити потужну контрольовану хвилю негативу в суспільство та відтермінувати свій фінал, адже виграний час в додаткові заробітки. Думаю, що ти чудово розумієш, проти кого ця хвиля активно накручується і кого вирішили робити винним у всіх провалах останніх двох років, тому для тебе є декілька варіантів розвитку подальших подій, аргументи нижче. Перший варіант – це сакральна жертва, такий собі небесний генерал, який завжди астрально поруч з кожним воїном, біля могили якого курсанти приймають присягу, а школярі носять квіти. Але тут є суттєві мінуси. У такому варіанті на нього, на цього генерала не покладеш жодної провини і незрозуміла реакція суспільства та військових на такий розвиток подій. З плюсів на сьогодні немає жодної особи у державі, яка могла би зняти цю нішу і створити конкуренцію Гуфі та його оточенню. Провину можна покласти на твоїх людей, ти їх і вже не захистиш, люди не знають їх, тому і не підтримають. Другий варіант вже запущено. Що, до речі, не заважає у будь-який момент повернутися до першого. Техніка у твоєму кабінеті могла з'явитися виключно за ініціативи Малюка. Саме департамент військової контррозвідки має доступ до усіх твоїх приміщень. Саме для цього у твоєму оточенні присутні так звані О Д Р, офіцери діючого резерву С Б У. До мого затримання подібними питаннями займалися Білик та Ревега. Наступним після збору інформації буде твоє затримання. Тут швидше за все це робитиме Д Б Р Сухачов. Їм взагалі без різниці, які замовлення виконувати далі. Тебе закриють, але вже у Малюка, бо обов'язково добавлять пару статей по лінії держбезпеки і замурують на три-чотири місяці, щоб навіть повітря в камеру не доходило. В цей же час на марафоні активно крутитимуться прес-релізи Д Б Р С Б У та розмови з кабінетів склеювати вони можуть добре. Не виключено, що навіть із Фіделем Кастро або Піночетом. Включать Скобичук здійснять сенсаційні розслідування. Головне – розколоти суспільство у дусі, не все так однозначно. Паралельно збиваючи ефіром любим сміттям. Щоб відірвати увагу суспільства від тебе, одразу Малюк запустить всі підконтрольні боти та телеграм-канали, де за вказівкою або за гроші будуть виливати на себе та твою родину тони анонімного бруду із серії мільярди на рахунках, яхти на Маврикії, посади за гроші, відкати тощо. Цим направленням у Малюка буде займатися Андрущенко та Саленков. Хвора уява цих персонажів дозволить Навіть тобі дізнатися про себе та своїх багато набагато більше нового. Ну і, звісно, додамо змонтований, але правдивий звук. Прокурора, звісно, прийме усе, що їм принесуть Малюк та Сухачова, підрихтують, розповідатимуть про беззаперечні докази твоєї злочинної діяльності. Суд або Печерський, або Шевченківський, тобто або ручний Козлов, або такий же Мартинова. Ось тут на честь та справедливість навіть не розраховую, у тебе не приймуть жодного доказу твоєї невинуватості. Працює виключно телефонне право. Засідання, звичайно, одразу закриють біля залів суду та під залом буде більше співробітників С Б У, Д Б Р та прокуратури, ніж особового складу в будь-якій бригаді Зе Ес У. Окремо проведуть декілька військових експертиз. Рувін та його кніси напишуть любе голубе неіснуючі закони, декриміналізовані статті. Це вже у мене є. Такі для тебе теж напряжуться. Читай уважно. На апеляційний суд не розраховуй, у його голови Головачова тільки вартість офіційного майна більше, ніж бюджет Зе Ес У, на тому і тримають. Тим паче Головачов працює у зв'язці з Мартиновим та Козловим, голови Шевченківського та Печерського судів. Твоє оточення поділять на дві частини. Першу направлять у зведений батальйон та відправлять, наприклад, звільняти Донецька. Другу розкидають по Україні і за перспективою переходу в першу групу звільнять в нас ще багато чого. ЗМІ закордонних просто не пустять, адже засідання закрите, місцеві навіть ходити не будуть після розслідувань Скопейчук. Самих нарваних відреагує Малюка. Партнери не втручаються, якщо закрили, значить є за що. Вони не розуміють, як в Україні можливо і мертвого посадити, у них не так. Спитають у Гуфі, той розкаже про демократію та чесний суд, який розбирається. Опозиція, ну, по-перше, і фактично вже не існує, а по-друге, наприклад, той же Порошенко не вмажеться, бо у нього є Кривонос, Муженко та Червінська, а тези зеленої команди максимум викаже занепокоєння та поганяє інформаційно. Ну, можливо, хтось ще також попіариться інформаційно. Медіаексперти тут дві групи. Перша на кшталт Ступака, який, до речі, не служив у війську і дня, а з С Б У його звільнили за хабари і не посадити приключно через авторитет покійного батька будуть розганяти тези Скопейчук та Малюка, другі переважно ті, хто за кордоном, будуть топити за тебе, але тобі це не допоможе. Через півроку рік можуть повернутися до першого варіанту, але вже без курсантів та школярів, щось на кшталт серцевий приступ, совість замучила тощо. Ти їм і сто відсотків не потрібен. Ну і альтернативний третій варіант, ти внятно пояснюєш партнерам, у першу чергу штатам та бритам, що машина на одному колесі не їде, що не для того, щоб перемогти, а принаймні для того, щоб втримати те, що є необхідно повне перезавантаження системи та створення команди з тих, хто нестандартно вирішував надскладні задачі ці два роки. Команда, що складається з ворожих агентів впливу, дітей місцевих еліт та званої золотої молоді, відвертих міських безуглих, неспроможна ні до чого, окрім як до знищення країни, нації, людей. Часу мало, орки будуть намагатися захопити Куп'янськ та підперти Харків. А ти пам'ятаєш, що останні рубежі оборони копав та бетонував там я. Шалене накопичення орків на цьому напрямку прямо свідчить про ймовірну майбутню катастрофу. Якщо це станеться, розпочнеться активна фаза другого варіанту. Нас, офіцерів, генералів, солдат та сержантів, які боронили Україну у різний час на Лук'янівці Т Т, Аскольдів вже до батальйону, хоч і замовчав, Про кожного з нас, але навіщо тут ще й головнокомандувач? Та може і нас на війну вже час повернути, а не дітей по вулицях відловлювати силами Т Ц К. І Валерій Федорович, для київського торту завжди необхідні яйця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.